Зустрічайте! Дует варіяти місто Тернопіль. Володимир Ковцун, Віталій Тильний! <плес> <Даме на спорі. плес> Добрий вечір. Вас вітає Володимир Ковцун! і Віталій Тильний! Дует варіати місто Тернопіль. Тернопіль. Друзі, розпочати свій виступ хотіли би з номера. Зустріч двох бомжів. Привіт, вітаю. Привіт, володька. Хриново виглядаєш. Ти ще гірше. Ха. Ха. А отут стоп. А знаєш, що я так виглядаю? Що? Бо в мене реальна тема. А хоч тобі розкажу? Ось в мене немає часу, мені бутилки збирати. Стоп! Що збирати? Бутилки. Отут стоп! Отут стоп, отут треба не розказувати, а показувати. сюда. от я тобі отут малюю. Що таке? Корабель. Корабель то те, що ти з мужиками вночі куриш в парку. То є пивзавод. Пивзаводу що треба? Пиво. Тобі треба пиво, щоб зранку похмелитися. Пивзаводу треба фляшки. І отут, стоп, дивися, ось тут ти веселий, усміхнений і життє. Рядісні чого. Бо я зранку похмелився пивом. Нє, через те, що в тебе є реальна тема. В тебе є реальна тема. Все, що тобі треба зробити, в тобі просто треба зібрати три фляшки. Просто три фляшки і більше нічого. Ти розумієш? Це реальна тема, це реальний бізнес. Давай ко, все, забули стоп. Знач,, Василь Петрович хто? Бомж. Бомж. Марія Петрівна хто? Бомж. Артемон Павлович хто? Вчитель трудового. А піде на пенсію де хто? Бомж. Вот. Бомж. <плес> Ти їх трьох збираєш, ти їх трьох збираєш, і все, що їм треба зробити, просто зібрати по три бутилки, одна з яких йде тобі, і того в тебе вже шість бутилок. Ти розумієш, це є перший рівень. О! Дальше, вітальчик, далі вітаючу, далі вітаючу. Все дуже просто. Їм трьом треба зібрати ще по три таких самих, як вони. Ти розумієш? І вони збирають ще по три фляшки. Mm. І всі фляшки йдуть на перший рівень, потім йдуть керівнику групи. А що вони отримують взамін? В них реальна тема, в них з'являється бізнес, вітаючи. Mm. Далі вони збирають точно так само, вони збирають всі по три бомжі. Ти розумієш, ми збираємо всіх бомжів в нашому місці. Вони збирають всі фляшки, і всі фляшки йдуть по структурі вверх. А і... що, що отримую я? Якщо ти закриваєш третій рівень. Ти получаєш брилянтову фляжку. <плес> це, це, це реальний бізнес. Реальний бізнес. Структура, Структура працює. Структура реально працює. Я вірю, що ти десь успішні через те, що тебе обвислі щоки і підвішений язик. Віталічу. <плес> Далі розумієш? Тобі просто нічого не треба робити. То він що, за тебе робить перший, другий і третій рівень. Структура мене підпирає. Підпирає знизу, віддає, що і ти повинен далі працювати. От ситуація: ти йдеш по парку і дивишся, люди під пиво. Твої дії. Я підходжу і прошу пляшку. Ніколи керівник структури не просить фляжку. За тебе це робить перший рівень або другий рівень. А, а якщо нема нікого. По любому, хтось є з третього рівня. А -а -а. По любому. Дальше, ви того, щоб ми зберемо всі фляшки в нашому місці. Всі фляшки. Що робиться з пунктами прийомів з клотари? Закриваються. Закриваються. Куди йдуть жінки, які там працюють старші? На пенсії. Сраку вони йдуть. Вони йдуть в нашу структуру. А -а -а. Вони з досвідом. Вони з досвідом. Ситуація друга. Людина йде здавати фляшку в пункт прийому з клотари, вона закрита. Що вона робить? Викидає. – От і тут ми працюємо. Ми забираємо всі фляшки. Далі Віталічок, ми відкриваємо величезні склади в нашому місті і всі фляжки зносимо туди. Всі фляшки ми зносимо в наші склади. Далі ми перезванюємо до всіх бомжів по всіх містах України і робимо точно такі самі структури. Сітку, сітку робимо по всьому, по всій Україні, по всіх регіонах. Купа наших складів і всі фляшки йдуть до нас. Фляшок нема. Що робиться з спиртзаводами? Закривайте! Що робиться з пивзаводами? Закр... Що робиться з горілчанами? Закривається. Закривається в Україні зникає горічаний бізнес. Україна стає тверезою країною. Люди перестають пити. Народжуваність росте. Жінки вертаються за кордону до своїх тверезих чоловіків. Працюють фабрики, заводи. Країна стає великою державою. Великою європейською державою наступає в Євросоюз і вона стає європейською державою. І вони повинні знати, що вони повинні завдячити. Україна повинна завдячити цим всім нам, бомжам України! Володько, ти такий розумний. А. Звідки ти то все знаєш? Я колись е, в МВІ працював. Там структура та сама, але товар гавно. А фляшки то реальна тема. У <піллянна> <піллянна>